Давайте сьогодні подивимося за допомогою S D R-приймача, як працює E L R S система керування дроном, як вона виглядає в ефірі. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно передавач і дрон, щоб бачити лінк. І нам потрібно S D R-приймач. У нашому випадку у нас є BladeRF. Ну і е, програму GNU Radio Companion для того, щоб це реалізувати. Навіщо нам, можливо, може бути потрібно дивитися, як виглядає в ефірі E L R S канал? Е, ну, по-перше, ми можемо таким чином перевірити е, працездатність е, антени, е, працездатність лінку між дроном і, е, і приймачем, що дійсно щось відбувається і передається. Для регуля... регулювання направленої антени це може знадобитися. Ну і також E L R S — це найбільш такий доступний, на мою думку, приклад П П Р Ч сигналу. Тобто ми можемо подивитися, як виглядає П П Р Ч сигнал. П П Р Ч – це сигнал, якому несуча частота випадковим чином змінюється багато разів за сеанс. Випадковим чином, для того, щоб <clears throat> таким чином боротися з завадами і е, е, такі, ну, відповідно мати більшу дальність. Так, що нам потрібно для е, приймання сигналу? Нам потрібен, значить, е, source. Давайте його знайдемо. SOPI. Source. BladeRF Source. Е, нам потрібен, ну, ми тільки будемо візуально дивитися, тому нам потрібен е, е, нам потрібен Instrumentation Q T G U I Sync. Ми їх з'єднаємо. Так, sampling rate виставимо велику, максимально, яка нас вміє наше обладнання. <clears throat> Так, ще нам що нам потрібно? Нам frequency треба. Тут frequency ми візьмемо G U I widget, G U I range. Так. І а, старт у нас має бути, ну, якщо б дев'ятсот захватити, хай буде вісімсот мегагерц. Стоп. Е, у нас E L R S буває двох типів основних. Це е, в районі дев'ятсот і в районі два і чотири, як Wi-Fi, гігагерца. Е, ну, з варіаціями на цю тему. <clears throat> Ну і також, до речі, можна визначати немаркований пристрій, якщо у нас ми не розуміємо, який точно, ми можемо таким чином розібратися. Так, у нас, тому ми візьмемо, щоб там не перероблювати, візьмемо широкий діапазон до два і п'ять гігагерца. Step один хай буде мега, один Е шість, один мегагерц буде крок. Перемикання, default value, ну, дев'ятсот поставимо. Так, зробили. Зараз треба зберегти його кудись. Що нам ще потрібно? У нас є такі тут параметри. Ну, давайте пройдемося параметри. Тут у нас sampling rate виставлений зі зміною sample rate. <clears throat> Так, bandwidth, ширина, значить, у нас будемо до частоти Найквіста. <clears throat> Це sampling rate на, на двоє. Брати ширину. Частота у нас задається. Frequency correction не, не потрібен. Gain. Gain ми зараз зробимо gain змінну. І зараз ми її а, теж задамо. Це підсил, внутріш, керування внутрішнім підсилювачем нашого Blade R F. Ми ще один е, візьмемо range, а, і в ньому задамо цей gain. Gain. Він, здається, від мінус одиниці до там до шістдесяти чи до сімдесяти, хай буде до шістдесяти. Default value нуль. А, це наш gain. Так, що йому ще не, не вистачає?
А, я його забув назвати правильно. Так, все. Gain. Ну, начебто все. Ну, давайте вімкнемо, будемо дивитися, що у нас там відбувається. Зараз поки що у нас ще <clears throat> немає <clears throat> джерела сигналу. У нас зараз, в принципі, нічого і немає. Тут трошки кольорами пограємося, щоб воно було не таке червоне. Так, ні, це в цю сторону, а в цю. Ну. О, таке візуально приємніше. Ну, це наш ось шум на фоні. На фоні білого. Так, дивимося, що у нас тут ще є. Так, ну, е, частота. Ну, можемо зараз покляцати поки що. Що у нас тут є? У нас тут десь в цьому районі може бути G S M сигнал. G S M станції десь працюють в цьому діапазоні. Ми, в принципі, могли б їх побачити, якби ми зараз були на вулиці. Ну, так ми нічого не бачимо. Так, ну, вмикаємо тоді наш... Не бачимо нічого тут. Вмикаємо наш джерело сигналу. Ну, я просто знаю, що тут він на дев'ятсот цей, тому ми, щоб довго не шукати, ми зараз одразу на нього перемкнемося. От, давайте перемкнемося на нього. дев'ятсот. І у нас отут, у нас треба з кольорами тільки погратися. Ось наш сигнал. О, їх видно. Ось пішли наші сигнали такими точечками. А, їх видно. Тут ось вони, бачите, стрибають. А, крайню частоту можна побачити. А, нам тільки треба було тут там задати, зараз ще задамо. Отут frequency, center frequency треба видати, щоб він правильно відображав нам. Center frequency треба поставити frequency.
Зараз це трошки, ладно, вимкнемо, зараз перезапустимо. Так, щоб GUID гарно відображався, значить, нам треба frequency задати нашу frequency і а, bandwidth sampling rate на, на двоє, так як ми задавали в приймачі, щоб воно якось відповідало. От, е, давайте ще раз подивимося, що у нас відбувається. Значить, у нас стоїть на дев'ятсот. Ось ми маємо, бачимо передачу, шматок цієї передачі. Тільки тут треба трошки його відрегулювати, якось, щоб. О, якось так, щоб воно було приємно бачити його. Ось е, наша передача. Ми її можемо зараз підрегулюємо на центр е, полоси, збільшуючи частоту. Бачите, наша, е, наш е, сигнал зсувається, бо ми е, гетеродин, частоту гетеродина змінили. І ось ми його бачимо. Ось бачимо передачу, яка йде. Ну, на, на, на частоті теж ми це бачимо ось тут. Так. Ну, я вже перед цим грався. Значить, у нас е, центральна частота дев'ятсот п'ятнадцять у E L R S. Оцього, що в мене є наявності, дев'ятсот п'ятнадцять. От ми виставили рівно, ось ми маємо ось цю смугу, в якій відбувається передача. Ось ми її бачимо. Бачите, оце є той П П Р Ч, про який е, багато говорять. Ось він таким чином виглядає. У нас е, стрибає весь час несуча частота, передається пакет даних і перестрибує на іншу. Так, як визначити всю смугу? Для цього ось тут є зручний інструмент. Ну, тут ми бачимо, от воно теж стрибає. Ми можемо е, ввімкнути Max Hold. І тоді він запам'ятовує максимальне значення. І нам треба трошки почекати. І він зараз нам замалює нам нашу всю е, весь цей діапазон, який, в якому він працює. І все, ось він потрошки почекали, він замалює, замальовує таким чином. Ми бачимо, що у нас є ось нуль, нуль це наша частота, від нуля, значить, мінус, мінус шість, плюс шість. Ось це наш працює цей передавач. Це я коптера не вмикав, зараз я вімкну коптера, побачимо, чи щось зміниться. Може щось зміниться, а може і не особливо. Ну так, от може на water. О, ready to fly. Він готовий. Ну, візуально, то я б не сказав, що щось сильно змінилося. Просто в лінку з'явилися в дві сторони дані. Ну, ми їх тут бачимо на загальній картинці, що ті, що ті. Вони йдуть по одному цьому протоколу. Так, ну параметр gain займається підсиленням. У мене зараз все близько знаходиться. Ну, якщо сигнал слабий, за допомогою gain його можна підсилювати. Ну, давайте я щось накручу, зараз побачимо, чи щось воно дасть. Ну, якщо занадто великий gain, то воно має бути таке аж перевантаження відбуватися. Щось я, чесно кажучи, не бачу значного ефекту. Ну, от таке. Значить, тепер давайте подивимося на другий е, е, варіант E L R S, на той, який... А, там стоїть увімкнений, мабуть, Automatic Gain Control, тому що ось воно саме переналаштовується. Щось на таке схоже. От так. Ну і зараз у нас це поки працює. Це ми подивилися. Ми його, бачите, чітко розуміємо, бачимо. Якщо нам треба, наприклад, ось ми чисто, чітко бачимо полосу, яку, яку працює наш передавач. Відповідно, ми розуміємо, на яку смугу нам треба налаштувати антенну. Яка вона має бути. Тобто вона має бути від е, дев'ятсот там якихось восьми, дев'ятсот восьми до там дев'ятсот двадцяти трьох, щось таке. Ось ми розібрали. Тепер ми пробуємо е, другий діапазон.
Receiver still connected.
Це ми зараз вимкнемо. Вимкнемо наше обладнання.
Telemetry lost.
Є, все, нема сигналу. Зараз ми його перемкнемо на, на другий діапазон.
Welcome to H T X.
Так. Другий діапазон — це у нас два і чотири. Зараз будемо дивитися, як E L R S виглядає на другому діапазоні. Що нам потрібно? Ну, це і доведеться перезапускати, або щось воно йому важко. Ну, треба швидше комп'ютер мати. Так. Відкриваємо наш цей же проект. Ми нічого не змінюємо. Ми одразу там було тоді задали частоту. Єдине, що я тут default value поставлю на дві тисячі чотириста, щоб не, не шукати, не шукати в ефірі його. Так, ну по-хорошому нам треба було б антенну змінити. Ну, на, на невеликій відстані, я думаю, що воно і так буде приймати. Зараз подивимося, що ми будемо побачимо. О, дивіться. Зараз треба трошки підкрутити картинку. О, бачите, ось знайомі нам імпульси. Значить, я зараз передавач вимкну, щоб переконатися, що це дійсно він. О, немає. Немає. Значить, це дійсно він. І давайте подивимося, де його край. Зараз вімкнемо назад. Трошки зменшимо. Зараз подивимося, яка ширина цього діапазону в
Welcome to H T X.
в цьому, яка частота, ширина цієї смуги передачі E L R S на полосі два і чотири. Поки що бачимо, є. Давайте спочатку вниз йдемо, нижній край знайдемо. Так. О, тут уже його, схоже, що немає. Ні, що ще є? Які ще є сигнальчики? Добре б його спочатку знайти, що точно його не буде. Ну, це може і, і, і не воно бути. Давайте почекаємо. Ось хай пройде, звільниться, і потім ми його будемо підніматися і дивитися. Ну, тут явно нічого немає. Піднімаємося вгору і дивимося. Коли з'явиться, коли з'явиться сигнал. То щось поодиноке, це не обов'язково E L R S. То, можливо, від якогось обладнання іншого сигнали. Ну, масових ми не бачимо поки що. Такого характерного шаблону. Ми очікуємо, що воно мало б з'явитися, взагалі кажучи, справа. Воно з'являється зліва, це у нас щось там з налаштуваннями не так. Ось. Ось насправді ось він йде. Починаються зараз сигнали. Ось в районі два і чотири вони йдуть масово. І е, зараз, ну, на Frequency Display теж ми їх бачимо, бачите. Теж можна винаючи подивитися. І можемо е, збільшувати, подивитися, де інша межа. Інша межа цього сигналу.
Ну, треба ще переконатися, що це дійсно воно, а не, не якийсь Wi-Fi чи ще щось. Зараз я ось вимкну. Ага, ну бачите, сигнал зник. Тобто це дійсно йде наш E L R S досі. Ну, тоді ще треба вгору пройти. Ось ми ще йдемо вгору. Дивимося, дивимося. Ну, вельми широка ця ширина спектру. Ну, оце схоже, що він десь уже закінчується. А ну, давайте подивимось. Reset. Ну, оце що ще є, ну, тут треба детальніше досліджувати, що ми бачимо. Тому що, бачите, тут ще є всякі. О, я трошки, видно, десь не підібрав. Дзеркальні ефекти є. Можливо, треба вищою смугою сканувати. Тому я так от на сто відсотків не можу зараз покластися на, на ці результати з першого разу. Так. Ні, ну от бачите, явно, що ось пішло воно вже в сторону. Зараз вже сигналу немає. Ось це десь є вкрай. Тобто ширина, ну, вельми, вельми велика. І E L R S в цьому діапазоні набагато більше, ніж дев'ятсот. дев'ятсот мегагерцах.
Так, ну от, от так от. От так от можна подивитися, так можна розібратися, що до чого. Ну і давайте бонусом ще вімкнемо теж якийсь хобійний пульт е, попереднього покоління, подивимося, і теж на два і чотири. Тому нам не доведеться зараз налаштовувати щось сильно. Вімкнемо хобійний пульт клас FlySky. Так. О. І подивимося, який та тут а, паттерн в ефірі. Ну, теж, бачите, щось вельми схоже на П П Р Ч. А, ну, якщо E L R S це цифровий канал зв'язку, це аналоговий канал зв'язку, насправді це, ну, покоління більш давнє. Ну, але, он, бачите, самі принципи, вони залишилися вельми схожими. То якщо ми тут подивимося, бачимо, що теж є різниця яка? А, самі імпульси у нас ширші, більшість свої, у більшості своїй. Ну, тут можна спробувати збільшити роздільну здатність нашого а, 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 роздільну здатність е, перетворення Фур'є. Це може щось дати. От, от ми бачимо ці сигнали. Ну, по суті, це теж є е, П П Р Ч, тільки більш давній, е, зроблений. Ну, єдине, що бачите, ось тут е, шаблон е, цих несучих частот, він навіть візуально е, вид, його видно. Тобто тут варіації частот менше. От його зараз добре видно. Бачите, що є характерні, характерні лінії, куди попадають наші сигнали. От, ну от, давайте подивимося зараз гетеродин покрутимо вниз. Подивимося, що у нас.
Що у нас там? Ну, так, в цілому, плюс-мінус, все дуже схоже. Ну, власне, цей FlySky не дарма вважався в свій час непоганим передавачем аналоговим, тому що за рахунок цієї П П Р Ч він досить був стійкий до завад. Ну, але єдине, що бачите, тут шаблони, тут набагато простіша структура, воно ось візуально навіть передбачувано, як воно стрибає по, по каналам. Ну і тут теж давайте подивимося на накопичення. Ну, теж видно, що структура проглядається. Ну, от якось так. На сьогодні все. Дякую за увагу.